Вітаю вас, шановні колеги! Презентую дистанційний модуль "Тематика воєнних небезпек в інтегрованому курсі "Здоров'я, безпека та добробут" для 7 та 9 класів. Відповідно цього навчального року тільки пілотні школи у 7 класі будуть вивчати інтегрований курс "Здоров'я, безпека та добробут". Але вже в наступному році це будуть всі школи, відповідно, через рік 7 і 8 класи, і через 2 роки вже і 9 класи будуть вивчати інтегрований курс "Здоров'я, безпека та добробут". Модуль допоможе вам обрати тематику воєнних небезпек в залежності або навіть не в залежності від тої модельної програми, яку ви обрали. Зважайте на ті теми, які рекомендувало Міністерство освіти і науки в 2002 році для предмету основи здоров'я, і, звісно, на поточну ситуацію, на перспективу, на контингент тих учнів, які у вас є. У модулі ми розглянемо важливість навчання з питань воєнних небезпек в умовах війни. Сумніву, звісно, ні в кого це не викликає. Також торкнемося концепції безпеки закладів освіти, яка з'явилася в 2023 році, змін, які були реалізовані в системі освіти в 2022-2023 році, і детальніше поговоримо про програму предмету основи здоров'я, які зміни відбулися від 2017 до 2022 року. Одне з дискусійних питань – це час на вивчення воєнних небезпек в предметі основи здоров'я та інтегрованому курсі. І, звісно, основна частина присвячена саме тематиці воєнних небезпек у модельних програмах інтегрованого курсу "Здоров'я, безпека та добробут". І закінчимо перспективами освіти з питань воєнних небезпек. Концепція безпеки закладів освіти була схвалена Кабінетом міністрів України, і в ній відмічено низку технічних, організаційних, інформаційних проблем, пов'язаних з забезпеченням належного рівня безпеки освітнього процесу. Але крім цього, ми й поговоримо в основному про шляхи формування компетентностей безпеки в учасників освітнього процесу. Зміни, що відбулись в системі освіти в 2022-2023 навчальному році, відбулися на ваших очах, і тому ви їх добре знаємо. Звісно, ми поговоримо і про предмети основи здоров'я, і про інтегрований курс "Безпека, здоров'я та добробут", захист України, а також про інші предмети, такі як історія, література, правознавство, громадянська освіта, географія тощо.
Крім того, слід зазначити, що зміни розпочалися не у 2022 році, вони почалися від початку агресії Росії з 2014 року, від анексії Росією нашого Криму. Одне з досить складних та дискусійних питань є час на вивчення самого предмету основи здоров'я і відповідно інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» і час на вивчення воєнних небезпек у цьому предметі чи інтегрованому курсі. Ми розглянемо з вами і думки практиків, і думки експертів, і подивимося, що говорить нам базовий навчальний план. Основна частина нашого модуля присвячена тематиці воєнних небезпек в модельних програмах інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Ми з вами розглянемо програми чотирьох авторських колективів: Василенко Калатій, наступний колектив Воронцова Пономаренко, Андрук Лаврентьївна Хомич, наступний колектив Гущина Василашко і наступний колектив Шиян, Дяків, Сидоченко і Страшко. Для розуміння і порівняння розглянемо тематику воєнних небезпек у кожній з модельних програм. У сьомому класі у кожного авторського колективу подивимося, які саме теми ввели ці автори до своїх модельних програм. Відповідно, подивимось і восьмий клас, які авторські колективи акцентували більше чи менше уваги і на яких саме темах увага була. І завершимо розгляд тематикою для 9 класу всіх авторських колективів. У підсумку подивимось, які з авторських колективів присвятили тематиці воєнних небезпек більше часу, скільки саме часу, скільки тем і які теми були введені, і, відповідно, скільки тем для 7 класу було рекомендовано, скільки для 8 класу і скільки для 9 класу. Навчання з питань воєнних небезпек та подолання їх наслідків визначається і поточною ситуацією, і тим контингентом, який є в школі, і перспективною, і поточною ситуацією, яка є в тому чи іншому регіоні. Тож вибір тем і їхня кількість, і часу, який потрібен для вивчення цих тем, звісно, буде за вами.
Слід зауважити, що деякі питання, наприклад, ризики від вибухонебезпечних предметів або питання психологічної допомоги і самодопомоги залишаться ще на довгий час після закінчення війни. Тож ця тематика залишиться в нашому курсі "Здоров'я, безпека і добробут" ще на довгі роки. Сподіваюсь, що наш модуль дозволить вам розібратися з тематикою воєнних небезпек у різних модельних програмах та обрати відповідні теми для написання своєї програми інтегрованого курсу "Здоров'я, безпека та добробут". Тож запрошуємо на наш модуль. Зауваження, доповнення, побажання, будь ласка, надсилайте на нижче вказану адресу. Бережіть себе і будьте в безпеці.